Казкова вікторина. Правило дорожнього руху. Хто такий пішохід? Людина, яка їде на велосипеді. Людина, яка переходить дорогу. Людина в машині. Правильно, людина, яка переходить дорогу. У мене три кольори. Я стою біля дороги і керую рухом. Хто я? Правильно, світлофор. Що треба зробити, коли заходиш у автобус? Сісти на перше місце, гучно розмовляти, триматися за поручень або сидіти спокійно. Правильно, триматися за поручень або сидіти спокійно. У транспорті важливо бути уважним. Раптове гальмування може призвести до падіння. Де можна переходити дорогу? Де хочеш. Між машинами. Тільки по пішохідному переходу. Правильно, тільки по пішохідному переходу. Зебрі. Я стою на перехресті в формі. У мене є жезл і рукавички. Я не світлофор, але всі мене слухають. Коли я піднімаю руку, всі зупиняються. Хто я? Правильно, регулювальник. Чи можна висовуватись з вікна авто під час руху? Так, якщо жарко. Ні, це небезпечно. Можна тільки рукою. Правильно, ні, це небезпечно. Можна отримати травму або випадково випасти. Це дуже небезпечно. Якщо регулювальник стоїть боком із розведеними руками, що це означає? Іти не можна. Можна йти або їхати. Треба бігти. Правильно, можна йти або їхати. Коли регулювальник стоїть боком, це як зелений сигнал. Де краще тримати рюкзак у переповненому автобусі? На спині. Зняти і тримати в руках. Кидати на підлогу.
Правильно, зняти і тримати в руках. Так зручно для інших пасажирів. І ніхто не зачепиться за твій рюкзак. Це безпечно. Де повинен сидіти пасажир, дитина у машині? На руках у дорослого, біля водія, на задньому сидінні з ременем або в автокріслі. Правильно, на задньому сидінні з ременем або в автокріслі. Що означає цей знак? Правильно, пішохідний перехід. Що потрібно вдягнути, перш ніж сідати на велосипед? Кепку, велошолом, гарні кросівки. Правильно, велошолом. Якщо регулювальник підняв руку вгору, що треба робити? Бігти швидко, зупинитися, вітатися з ним. Правильно, зупинитися. Рука вгору означає стоп для всіх учасників руху. Що означає цей знак? Правильно, тут не можна їхати. Це знак «Рух заборонено». Вулиця закрита для транспорту. Що потрібно зробити перед поїздкою в машині? Послухати музику, пристебнути ремінь безпеки, відчинити вікно. Правильно, пристебнути ремінь безпеки. Чи можна бігати або стрибати в салоні транспорту? Можна, якщо місця багато. Ні, це небезпечно. Тільки на задніх сидіннях. Правильно? Ні, це небезпечно. Можна впасти або травмувати інших пасажирів. Як треба переходити дорогу з велосипедом? Переїжджати швидко, переходити пішки, ведучи велосипед. Правильно, переходити пішки, ведучи велосипед. На зебрі велосипедист має стати пішоходом і йти пішки. Що означає цей знак?
Правильно, велосипедна доріжка. Тільки велосипеди можуть їздити тут. Що потрібно зробити перед тим, як перейти дорогу? Подивитися ліворуч і праворуч. Закрити очі. Побігти швидко. Правильно! Подивитися ліворуч і праворуч. Треба впевнитися, що машин немає або вони зупинилися, і тільки тоді йти. Чи можна гратися на дорозі? Так, якщо немає машин. Ні, це небезпечно. Можна, але тільки вдень. Правильно, ні, це небезпечно. Дорога – це місце для транспорту. Навіть якщо машин не видно, вони можуть з'явитися раптово. Правда чи вигадка? Водії завжди бачать пішоходів навіть у темряві. Вигадка. Водії не завжди добре бачать уночі, тому важливо носити світловідбивачі. Що таке зебра на дорозі? Тварина. Знак, що забороняє паркування. Малюнок на асфальті для пішоходів. Правильно, малюнок на асфальті для пішоходів. Зебра – це пішохідний перехід, розмічений білими смугами. Як поводитися біля дороги, якщо чекаєш автобус? Стояти на узбіччі, не виходячи на проїжджу частину. Сидіти на бордюрі. Стояти на дорозі, щоб водій зупинився. Правильно, стояти на узбіччі, не виходячи на проїжджу частину. Важливо бути уважним і не виходити на дорогу, щоб не потрапити під машину. Що означає цей знак? Правильно, попереду залізничний переїзд із шлагбаумом. Який колір одягу краще одягати у темну пору доби? Чорний, яскравий або зі світловідбивачем? Правильно, яскравий або зі світловідбивачами. Водії краще бачать людей у яскравому одязі або з елементами, які світяться у світлі фар. Чи можна слухати музику в навушниках, коли йдеш біля дороги? Так, якщо йдеш по тротуару. Ні, це небезпечно.
Правильно? Ні, це небезпечно. Слухаючи музику, ти можеш не почути машину або сигнал. Біля дороги потрібно бути уважним. Бережи своє життя. Будь уважним на дорозі.
Вітаємо! Ти чудово впорався!